На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, кривавочолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала, мати дитинча колисала не
Мовчати не буду, хай знають народи, в тридцять третьому голоду били на сході українців, нащадків козацького роду. Світ знущання такого не бачив ще зроду. Чорноземи хлібами пишались одвічно, чому з голоду люди вмирали трагічно. Українські степи вкрили братські могили, лютим голодом смерть цілі села косили. Хай знають усі, спланували завчасно, щоби знищити рід український дочасно. Взяли все, що було, фонд посіву й фуражний, хтось зловісний наказ підписав легковажно. Це тупі, малограмотні слуги фальшиві, що придумали план заготівлі жахливий, за кордон із зерном поїзди відправляли, а мільйонам від голоду смерть прирікали. Запалімо свічу за всі душі невинні, пам'ятаймо про все і згадаймо їх нині. Україна жива, не здолати ніколи, бо козак був і є мужнім воїном у полі.
У ті роки великої руїни такий рясний нечуваний врожай послав Господь нещасній Україні, якого досі ще не бачив край. Зерно у купах пріло під дощем, кудись у море безвість за границю, переливаючись гірким вогнем, текло струмками золото пшениці. Ми тільки бачили той золотистий блиск, на горлі ми відчули пальців стиск.
Мільйони їх, мов колосків на ниві. Було й нема, було й нема, що сталося з народом українським у ті смертельні сталінські жнива. Чия рука крутила люті жорна, голодну смерть хто сіяв між людьми, чиє обличчя мала напасть чорна, чия ненависть дихала з пітьми.
О, діти ангели невинні, чом ви так тяжко й страшно мовчите? Ви вже ніколи рідній Україні своїх сердець і душ не віддасте. Ви не розцвівши, загинули дочасно, поклав у землю вас голодомор. О Боже правий, ти мій чуєш голос, спаси нас від проклятої чуми. Я ж бачу, як важкий достиглий колос схилився над голодними дітьми.
Запаліть свічку цю суботу, двадцять шостого листопада, щоб пом'янути усіх загиблих.
Засвіти свічу на вікні, хай промінням торкнеться зорі, хай освітить весь світ відчуттям, це збагнити собі і затям. Засвіти свічу, засвіти, хай здригнуться від правди світи, хай дізнається вся земля, панахиду Україна справля.
Квіти незабудки – символ Голодомору. Сама назва говорить: не забудь. Ніколи, ніколи хай не повториться жах голоду, який тричі пережила Україна в двадцятому столітті. Вічна пам'ять мільйонам українців, замучених голодом.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років був наймасштабнішим та найжертовнішим в Україні за двадцяте століття. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року помирало щохвилини сімнадцять чоловік, щогодини тисячу чоловік, а щодоби двадцять п'ять тисяч чоловік. Великий голод в Україні забрав життя від семи до десяти мільйонів невинних людей.